Гори машинка, синя і зелена. У Донецьку спалили за ніч п'ять авто. Першою близько третьої години ночі запалала старенька лада. Від машини залишилася купка брухту. Після пожежі нічого не можна становіть. Просто тут було з'єднана все. повністю. Новий кузов був практично повністю покрашений, все, нові бампери. От і з висажала за машини боношу постійно не їздив. За кілька хвилин спалахнули машини, припарковані біля чотирьох сусідніх будинків. Пожежники не встигали, покликали МНСників. Тим часом сусіди встигли роздивитися палія. Були встановлені свидетели, які бачили возле автомобілів молодого мужчину, який бросив щось під машину, а при появлении пожежних сбежал. Возгорання машин произошло вследствие поджога и воздействия открытого источника огня на пластиковые и резиновые детали транспортных средств. Знайти мотиву для підпалів у міліції поки не можуть. Кажуть, власники автівок між собою нічим не пов'язані. Непонятно вообще мотиви этих людей, потому что никаких ну, конфліктів, долгов ни у кого из пострадавших не было ні перед ким. Как ну, бы никаких даже предупреждений, там есть люди, которым не нравится, що стоять на своем месте. Или... Там, допустим, просто там на детской площадке, да, допустим, машини. Ну, обычно це все вирішується як вони записка. У власників згорілих автівок своя версія. Машини підпалили або страховики, або власники платних парковок, аби матеріальну вигоду отримати. Платні стоянки, в принципі, могли теж бути причасники цього, Тому що зараз вони просто всі машини ставлять у дворах, але платних стоянках сусідніх не ставлять. Тобто вони взагалі просто. Збитки від згорілих автівок в міліції ще не підрахували, проте порушили кримінальну справу.